Наліво не ди... А, ні, дивимося, ми ж не на Б М В. От батьки хитрі, а? Підливали вологи. Зараз ні доща, ні динозаврів. Косить ніхто не буде. Навірно, не поняв, що його посіяли. А вон їде техніка, яку знімати нельзя, так? То вони дороги розбивають сто відсотків. Далекобійники. Ну не знаю, що за фірма, але вона ніколи не запізниться. Розход зовсім невеликий. Щасливої дороги нам. Дороги майже по всій Україні. Так. Їдемо в Нікополь. От така дорога нас чекає. Так що, скільки б машину не мив, по асфальту чистим не доїдеш. На протязі дороги поснімаю, подивитись, яка дорога у нас тут. Кому цікаво, звісно. Кому не цікаво, не дивіться. Ну, збережіть, потім буде цікаво подивитись. Далі така яма по коліна. А це ми їдемо по полю, типу. А раніше поле було отам за деревами. А вже тут біля асфальту.
Добре, зараз.
А, а отут вже допахали аж до асфальту. Все. Так. Далі у нас тут автобан. Називається автобан. Утрамбовка всього, що ти з'їв або не їв. Заколихає кого хоч. Тут треба шлагбаум ставити два штуки і дітей заколисувати. В машину брати і отак. Тільоп, тільоп, тільоп і переїхав ями.
Мама, дітки.
Так, а воно якісь дітки їздять. Ото вони дороги розбивають сто відсотків. Ото їздять тут і розбивають дорогу на своїх великах. Ну, це продовження в селі вже. Так.
Так. Повертаємо на виїзд. А це дитину, ще сонце не зійшло, дитину відправили. А дитину відправили за хлібом. От батьки хитрі, а? Одного вправлятися відправили, другого за хлібом.
Яка? Ми знаємо її, вона дуже любить котиків.
Так, далі. Щасливої дороги нам побажали. Наробили ям. Все, їдемо. Яма на ямі, яма й заганяє. Чи поганяє. О, заодно зараз покажу вам соняшник. Тут десь соняшник пересіяли по пшениці. У вас такі самі дороги від вашого помешкання до ближайшого міста великого? Або хоч якогось міста. Їдемо далі. Тут знову ями. Так, знову, знову дивимось на, як його, забув, як називають, одометр. І тут знову ями. А тут пшеницю, яку ще не скосили, і напевно косить ніхто не буде. Ну, не напевно, а точно. Так. Нема коли камеру вимкнути, знову яма.
Я буду смітників кидати, а не є.
Так, ось ще ямка, якраз оце поле. Не знаю, буде вам видно, не буде.
Знаєте, дивися.
Ось. Пересіяли соняшник, а він щось, навірно, не поняв, що його посіяли, і ще лежить на зберіганні. Щось вилізло, щось, щось зацвіло вже. Не видно взагалі. Так, ну добре, то може колись покажу. Зараз нема часу, бо їдемо в місто. Так, ось далі їдемо. Тут не один поддон перевірив твердість покриття.
Тут, до речі, дуже багато грибів колись було. Коли бігали динозаври і ходив дощ у нас тут. Зараз ні доща, ні динозаврів. Та ось дуже гарно, бачите, різні власники поля. Зліва і справа. І зліва все покошено, прибрано, справа все не прибрано і не покошено. Соняшник ще не косять, але я думаю, скоро будуть косити вже.
Мама,
Тут знову ями.
я хочу.
Тут ось по дорозі їдемо і видно, де ставали далекобійники, підливали вологи в соняшник. Бачите, він вище, вище і погарніше.
Я моя.
Тут ями. А ось перед ямами, як люди їдуть з траси, дуже страшно перед ямами не проїхати ціляком, то вони частково себе виливають. Бачите, який соняшник здоровий тут. Не знаю, передає телефон чи ні, ось такий. Постійно, я думаю, підливає хтось вологи в поле. Ну і дерева такі високі тут. Так, їдемо далі. Які гарні дороги. Не думайте, що погано все. Ось пробіг.
Ще.
Так, і ось, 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 ось. Тут дорога погана, але арка гарна. Ви не дивіться, що е, розход великий. Це по ямам він великий. А коли машина стоїть в гаражі, то розход зовсім невеликий. Та жартую. А зараз, поки доїдемо до города, він впаде. Не знаю наскільки, дивлячись, як будемо їхати. Тут вже, тут вже скосили соняшник.
Сядь, зайка.
Так, вся дорога трохи, трохи така латана криво, а десь криво не латана. Там по, колись мені писали, що ожина в них росте по обочинах, то в нас по обочинах ростуть сади. Дерева різні, там черешневий сад, тут просо, напевно. А ожин у нас немає. Терен іноді попадається, а так абрикоси, яблуні, груші, черешня, що ще, шовковиця зачасту, тополі воно, кладовище. Знову село, балочка, відмінна дорога.
Їдемо, їдемо. Так. Тут он даже є ліхтарі, вночі світяться. Так, виїхали з села і знову пункт регулювання швидкості транспортних наземних засобів. Пропускають тут тільки з міцним хребтом. Ну, іноді з памперсами, щоб нічого не випало. Не так давно тут фермер, не знаю хто, але дякую йому, поставив смітнички по обочині. Їх тут, мабуть, збили вже саме тут, поки ями об'їжджали. А, ні, не збили, бачите, стоїть. Так. А вон їде техніка, яку знімати нельзя, так що знімати не будемо, виключаю. Я приїхала, яку знімати нельзя. Надіюсь, вона принесе користь. Їдемо далі. Тут ми виїхали на трасу. Наліво не ди... А, ні, дивимося, ми ж не на Б М В. А тепер лівий поворот і пошурупали. А ну-ка, що це за фірма? Не знаю, що за фірма, але вона ніколи не запізниться. І отак ми мчимося до самого міста. І ось такі дороги майже по всій Україні, по трасам. Те, що там до сел, до певних міст, там погірша ситуація, але в основному головні траси, вони в такому стані.